Емоційний біль не виникає ззовні. Він не живе в словах інших людей, у їхніх вчинках, у відмовах чи зникненнях. Він виникає всередині, як результат того, що відбувається у твоєму мисленні. Більшість людей цього не визнають. Вони віддають кермо свого стану обставинам, чужим реакціям, настроям і випадковостям. У результаті постійна залежність, напруга і відчуття втрати контролю. Стоїцизм не обіцяє комфорту. Він не заспокоює і не виправдовує. Це система самокерування. Вона починається з неприємного, але звільняючого факту. Ти відповідальний за власні реакції. Не за те, що сталося, а за те, як ти це обробляєш. Це відео не пояснення і не філософський огляд. Це сім інструкцій. Кожна з них побудована на одному принципі. Контроль повертається тільки через дію, не через розуміння, не через прийняття на словах, а через конкретні рішення, які ти приймаєш у реальних ситуаціях. Перший урок починається з факту, який більшість людей не хоче визнавати. Інші люди не зобов'язані поводитися так, як ти очікуєш. Вони можуть віддалятися, змінювати ставлення, ігнорувати, критикувати або зникати без пояснень. Це не аномалія і не несправедливість. Це звичайний стан реальності. Проблема виникає не в самій події, а в тому, що ти дозволяєш їй проникнути всередину і визначити твій стан. Типова помилка мислення полягає в автоматичному зв'язку між зовнішньою дією і внутрішньою реакцією. Хтось не відповів – ти напружився. Хтось різко висловився – ти втратив зібраність. Хтось не оцінив твоїх зусиль – ти почав сумніватися у власній цінності. У ці моменти ти не просто реагуєш, ти передаєш керування собою назовні. Ти дозволяєш іншій людині, часто несвідомо, визначати твій внутрішній порядок. Стоїцизм розриває цей зв'язок. Він стверджує просту, але жорстку річ. Між подією і твоїм станом завжди є проміжок. У цьому проміжку твоя інтерпретація. Не сама дія ранить тебе, а значення, яке ти їй надаєш. Один і той самий факт для різних людей має різну вагу, саме тому, що різне мислення. Це означає, що джерело впливу не зовні, а всередині. Коли тебе ігнорують, відбувається лише одне – інша людина не виконала дію. Все інше – це надбудови. Ти додаєш історії, мотиви, вироки. Ти починаєш пояснювати це через власні страхи, потреби або невпевненість. Саме ці пояснення створюють напругу, не реальність. І доки ти цього не усвідомиш, ти залишаєшся керованим. Практика починається з дисципліни мислення. Наступного разу, коли стан похитнеться через чиюсь поведінку, зупинися.
Зафіксуй подію максимально сухо. Без емоцій, без оцінок, без припущень. Тільки факт. Після цього постав крапку. Не розвивай внутрішній діалог, не прокручуй сценарії. Замість цього одразу переходь до дії, яка не залежить від цієї людини. Фізичний рух, робоче завдання, будь-яка активність, де рішення приймаєш ти. Цей крок здається простим, але саме він повертає контроль. Ти тренуєш здатність не реагувати автоматично. Ти вчишся залишати подію зовні, а себе всередині. З кожним повторенням зв'язок між чужою поведінкою і твоїм станом слабшає. З'являється простір, з'являється холодна ясність. І тут важливо бути чесним. Якщо твій настрій ламається від слів або дій інших, це означає, що вони мають над тобою владу. Не тому, що вони сильні, а тому, що ти її віддав. Стоїчний підхід не в тому, щоб змусити людей поводитися інакше. Він у тому, щоб перестати дозволяти їм керувати тобою. Жорстка правда полягає в наступному. Або ти контролюєш власну інтерпретацію подій, або стаєш заручником чужих дій. Третього варіанту не існує. Контроль не приходить із пояснень чи усвідомлень. Він приходить тоді, коли ти перестаєш реагувати і починаєш діяти з внутрішньої зібраності. Другий урок стосується того, де більшість людей втрачає роки життя, навіть не помічаючи цього. Минуле не змінюється. Воно закрите. Воно не реагує на твої думки, каяття чи аналізи. Події, рішення, слова, які вже були сказані, не піддаються редагуванню. Це не жорстокість світу, це його структура. Помилка мислення починається тоді, коли людина намагається жити назад. Вона знову і знову прокручує сцени, шукає інші варіанти, уявляє, що сказала б інакше, що зробила б краще, що могла б змінити результат. Зовні це виглядає як аналіз. Насправді це втеча від теперішнього. Розум зайнятий минулим, бо в теперішньому потрібно брати відповідальність і діяти. Стоїчний підхід тут безкомпромісний. Те, що не піддається зміні, не заслуговує на твою енергію. Не тому, що воно неважливе, а тому, що витрачена туди увага не дає жодного результату. Минуле можна знати, але не можна там жити. Як тільки ти намагаєшся це робити, ти втрачаєш контакт із єдиною точкою, де можливі рішення. Коли ти знову повертаєшся думками до того, що вже сталося, зверни увагу. У цей момент нічого не відбувається. Тіло тут, час іде, але дії немає. Є лише внутрішній шум. Саме так зникає внутрішня зібраність. Не через біль, а через безплідне обертання думок навколо того, що вже завершено.
Практика вимагає різкого відсікання, не поступового, не м'якого. Коли розум знову тягне тебе назад, зупини цей рух свідомо. Не сперечайся з думками і не намагайся їх пропрацювати. Просто зафіксуй – це минуле. Після цього негайно переключи увагу на щось конкретне в теперішньому, не абстрактне, фізичне або робоче завдання, яке вимагає участі тіла чи концентрації. Додатково корисно обмежити час для аналізу. Якщо тобі потрібно зробити висновок із минулого, зроби це один раз. Запиши сухий підсумок. Що було, який урок, яке рішення на майбутнє. Без емоційних деталей. Після цього закрий тему. Повертатися до неї без нової інформації – це не мислення, а саморуйнування. Більшість людей не страждає від того, що сталося. Вони страждають від того, що продовжують це носити. Стоїк не заперечує досвід. Він відмовляється бути його заручником. Минуле – це джерело інформації, а не місце проживання. Кожна хвилина, проведена в безплідних роздумах про те, що вже не піддається зміні, забирає хвилину з життя, яке ще можна зібрати. Контроль повертається не тоді, коли ти все зрозумів про минуле, а тоді, коли перестав у ньому жити і почав діяти там, де дія ще має сенс. Третій урок починається з тихої, але руйнівної звички – жити в режимі очікування. Більшість людей не помічає моменту, коли перестає жити і починає чекати. Чекати відповіді, чекати зміни ставлення, чекати, що хтось зрозуміє, усвідомить, повернеться або нарешті дасть те, чого ти не отримав. Зовні це виглядає як надія, усередині – це параліч. Очікування завжди спрямоване назовні. Воно прив'язує твій стан до рішень, які не в твоїй владі. Кожна така прив'язаність – це точка, через яку ти втрачаєш зібраність. Ти можеш називати це терпінням, вірністю або вірою в краще, але механіка проста. Доки ти чекаєш, ти не дієш. А доки ти не дієш, твоє життя стоїть. Стоїцизм не воює з надією, він відокремлює її від залежності. Надія без дії – це ментальна пастка. Вона створює ілюзію руху, хоча насправді ти завмер. Розум зайнятий прогнозами, тіло – бездіяльністю. Саме в цьому стані народжується найбільше внутрішнього напруження. Ти не втрачаєш через подію, ти втрачаєш через очікування результату, який не контролюєш. Зверни увагу на просту річ. Коли ти чекаєш, ти завжди дивишся в майбутнє. А майбутнє не відповідає, воно мовчить. Це мовчання людина заповнює фантазіями, страхами, сценаріями. Чим довше триває очікування, тим сильніша прив'язаність і тим болючіше будь-яке розчарування. Це не випадковість, це закономірність.
Розрив починається з рішення, не з емоції, не з пояснення. З рішення перестати будувати дії навколо того, що не в твоїй владі. Як тільки ти ловиш себе на чеканні, повідомлення, реакції, зміни іншої людини – це сигнал. Не для аналізу, а для дії в іншому напрямку. У цей момент ти маєш зробити щось, що рухає твоє життя незалежно від результату, якого ти чекав. Практика тут проста і жорстка. Зафіксуй, чого саме ти чекаєш, однією фразою. Потім постав поруч запитання: що я можу зробити зараз, навіть якщо цього не станеться? І зроби це негайно, без підготовки, без ще трохи. Очікування ламається тільки дією. З кожним таким кроком залежність слабшає. Ти перестаєш жити в режимі «після того як». Ти повертаєшся в теперішнє, де рішення приймаєш ти, а не хтось інший. Це не робить тебе черствим, це робить тебе вільним. Поки ти чекаєш, твоє життя поставлене на паузу. Ніхто не зобов'язаний знімати його з неї. Стоїчна позиція не в тому, щоб сподіватися менше, а в тому, щоб більше не будувати своє життя навколо того, що не піддається твоєму контролю. Коли ти перестаєш чекати, ти починаєш рухатися. А рух – це єдине, що повертає відчуття сили. Якщо ти все ще чекаєш, що хтось щось зрозуміє, зміниться або повернеться, ти не в процесі, ти в застої. Твоє життя не зависло, його поставив на паузу ти сам, і ніхто, окрім тебе, цю паузу не зніме. Четвертий урок завжди настає після розриву. Не обов'язково формального. Іноді людина ще присутня фізично, але зв'язок уже зруйнований. Повідомлення коротшають, інтерес зникає, плани більше не звучать. Факти говорять чітко, але розум відмовляється їх приймати. Саме тут починається найвиснажливіша фаза – тримання за те, чого вже немає. Людина не тримається за реальність, вона тримається за сценарій, за уявну версію того, як мало б бути, за продовження, яке існувало тільки в голові. Чим більше ти інвестував у цей внутрішній сюжет, тим важче його відпустити. І тим сильніше бажання домовитися з реальністю, ніби вона щось винна. Стоїчний підхід не залишає простору для самообману. Якщо щось завершилося, воно завершилося, незалежно від того, визнаєш ти це чи ні. Опір цьому факту не зберігає зв'язок. Він лише виснажує. Людина думає, що бореться за важливе, але насправді вона бореться з фактом, який не змінюється. Зверни увагу, як виглядає цей опір. Постійні внутрішні діалоги, перегравання розмов, сподівання на знак, пошук підтвердження, що ще не все втрачено. Це не любов і не вірність, це страх залишитися без опори.
І чим довше він триває, тим менше в тебе залишається енергії для власного життя. Стоїцизм вимагає радикальної ясності. Якщо людина пішла, вона пішла. Якщо ставлення змінилося, воно змінилося. Факти не ображають. Ображає небажання їх прийняти. Коли ти перестаєш заперечувати очевидне, напруга починає спадати. Не тому, що стало легше, а тому, що ти більше не витрачаєш сили на безплідну боротьбу. Практика тут не м'яка, вона потребує рішучості. Потрібно назвати кінець кінцем. Не напівсловами, неможливо, не поки що. Чітко зафіксувати це письмово або вголос. Після цього прибрати все, що підтримує ілюзію продовження – переписки, нагадування, символи. Не з помсти і не з образи, а щоб не підживлювати фантазію. Далі перенаправлення енергії. Тіло має відчути дію. Фізичне навантаження, тривала хода, робота до втоми. Це не втеча від болю, це спосіб повернути себе в теперішнє, де реальність відчувається напряму, без сценаріїв. Жорстка правда полягає в наступному. Те, що завершилося, не повертається від того, що ти за це тримаєшся. Воно повертається тільки ціною втрати твоєї зібраності. Стоїчна позиція не в тому, щоб уникати болю. Вона в тому, щоб не множити його власним опором. Коли ти приймаєш кінець, ти не програєш, ти припиняєш витікати. П'ятий урок стосується того, як люди добровільно віддають керування своїм станом, навіть не помічаючи цього. Подивися уважно, твій настрій змінюється залежно від поведінки інших. Похвала піднімає, байдужість знецінює, критика вибиває з рівноваги. Ти наче постійно налаштовуєшся на зовнішні сигнали, як прилад без власного центру. Це не слабкість характеру, це відсутність внутрішньої опори. Коли її немає, будь-яка зовнішня дія стає важелем впливу. Людина може нічого спеціально не робити, але ти все одно реагуєш. Один погляд, одне слово, одна відсутність реакції, і твій стан уже змінено. У цей момент ти не живеш зі своєї позиції, ти відповідаєш на подразники. Стоїцизм дивиться на це без ілюзій. Якщо твій спокій залежить від поведінки інших, він не твій, він орендований. А все орендоване може бути відібране в будь-який момент. Саме тому стоїки наполягали на внутрішньому самокеруванні як основі гідного життя. Не тому, що світ жорстокий, а тому, що він мінливий. Зверни увагу на механіку. Спочатку виникає імпульс, потім миттєва оцінка, і вже після цього емоція. Більшість людей живе так, ніби цей ланцюг неможливо розірвати. Але він розривається саме на етапі оцінки. Там, де ти ще не зобов'язаний реагувати. Практика полягає не в тому, щоб придушувати реакцію, а в тому, щоб затримати її.
Коли хтось поводиться так, що зазвичай викликає напругу, зроби паузу. Не відповідай одразу, не формуй позицію миттєво. Дай собі кілька хвилин або годин, якщо потрібно. За цей час оцінка втрачає гостроту, і ти починаєш бачити ситуацію чіткіше. Далі дія з внутрішньої зібраності, не з образи, не з бажання довести, а з позиції власних принципів. Іноді це означає відповісти спокійно, іноді не відповідати взагалі. Обидва варіанти правильні, якщо рішення приймаєш ти, а не імпульс. Важливо зрозуміти одну річ. Контроль над собою не означає байдужість. Він означає, що ти більше не дозволяєш випадковим людям і ситуаціям розхитувати твій внутрішній порядок. Ти перестаєш бути реакцією і стаєш дією. Там, де раніше один коментар або жест могли вибити тебе з колії, з'являється простір. У цьому просторі ти зберігаєш ясність, навіть коли середовище нестабільне. І саме це відрізняє людину, яка просто виживає емоційно, від людини, яка керує собою. Коли твій стан більше не гойдається від кожного зовнішнього руху, ти перестаєш бути зручним для маніпуляцій і починаєш жити з власного центру. Шостий урок б'є по звичці, яку майже ніхто не вважає проблемою. Люди живуть не там, де перебувають фізично. Вони постійно зміщені. Або назад, у спогади, які вже не можна змінити. Або вперед, у сценарії, які ще не настали і можуть ніколи не відбутися. Між цими двома точками проходить життя, але воно залишається поза увагою. Розум людини створює безперервний внутрішній фільм. Він прокручує діалоги, яких уже немає, будує відповіді на події, що не сталися, програє поразки наперед. У результаті тіло тут, а свідомість – ні. Саме в такому стані людина відчуває втому без дій, напругу без причини і виснаження без реального навантаження. Стоїчний погляд на це жорсткий і точний. Реальної влади над життям у тебе рівно стільки, скільки є присутності в теперішньому. Не вчора, не потім, зараз. Минуле не відповідає, майбутнє мовчить. А теперішній момент – єдине місце, де можливе рішення. Коли ти живеш у голові, ти втрачаєш контакт із дією. Ти думаєш про те, що скажеш, про те, як виглядатимеш, про те, що могло б піти інакше. Але нічого не відбувається. Стоїцизм не заохочує втечу в роздуми. Він вимагає повернення до реальності, навіть якщо вона некомфортна. Практика тут не медитативна і не абстрактна. Вона груба і конкретна. Коли ловиш себе на нескінченному внутрішньому програванні, поверни увагу до того, що відбувається фізично. Де ти стоїш? Що бачиш? Що робиш руками? Почни виконувати просту дію, яку можна завершити. Не для результату, а для заземлення. Далі дисципліна фокуса.
Не дозволяй думкам безконтрольно тягнути тебе в інші часові точки. Не тому, що вони неправильні, а тому, що вони зараз безплідні. Якщо рішення неможливе в цю хвилину, повернися до дії, яка можлива. Саме так відновлюється відчуття контролю. Багато хто боїться теперішнього моменту, бо в ньому немає ілюзій. У ньому видно реальний стан справ. Але саме це і дає силу. Коли ти перестаєш тікати в уявні варіанти життя, ти починаєш жити тим, що є, і впливати на нього. Людина, яка присутня в теперішньому, перестає бути розсіяною. Вона менше боїться, бо не живе прогнозами. Вона менше шкодує, бо не застрягає в минулому. Її дії стають точнішими, а рішення простішими. І саме в цій простоті з'являється відчуття внутрішньої сили, яке не залежить від обставин. Сьомий урок торкається того, що людина робить щодня, навіть не усвідомлюючи цього. Вона грає роль сильного, спокійного, байдужого, успішного, зібраного. Вона підлаштовується під очікування, говорить те, що вигідно, приховує те, що незручно. З часом ця роль перестає бути маскою, вона стає способом існування. І саме тут людина втрачає контакт із собою. Проблема не в тому, що ти адаптуєшся до світу. Проблема в тому, що ти починаєш жити не зі своєї позиції. Коли кожна дія проходить через фільтр «як це виглядатиме», внутрішня зібраність розпадається. Ти більше не дієш із ясності, ти дієш із напруги, і ця напруга накопичується. Стоїцизм не вчить удавати непохитність, він вимагає цілісності. Бути зібраним означає не розриватися між тим, ким ти є, і тим, ким намагаєшся здаватися. Коли внутрішнє і зовнішнє не суперечать одне одному, з'являється стабільність, яку неможливо зімітувати. Подивися чесно, скільки рішень у твоєму житті ти приймаєш не тому, що вважаєш їх правильними, а тому, що боїшся втратити схвалення, повагу або образ. У ці моменти ти віддаєш керування не людині напряму, а її можливій реакції. І чим довше це триває, тим слабшою стає внутрішня опора. Практика тут не в демонстративній відкритості і не в сповіді, вона в жорсткій чесності перед собою. Назвати речі своїми іменами, визнати, де ти граєш, де мовчиш не з мудрості, а зі страху, де погоджуєшся не з позиції, а з бажання не втратити контакт. Це неприємно, але саме в цьому місці повертається сила. Після цього починається дія. Малими кроками. Говорити те, що відповідає твоїй позиції, навіть якщо це незручно. Робити вибір, який не потребує виправдань. Припиняти участь у тому, що суперечить твоєму внутрішньому порядку. Не для конфлікту, для збереження себе. Людина, яка перестає грати роль, стає менш зручною, але водночас більш стійкою. Її складніше зламати, бо вона не тримається за образ. Її складніше втягнути в маніпуляцію, бо вона не живе чужими очікуваннями.
Вона не потребує постійного підтвердження, бо її позиція зібрана зсередини. І тут важливо зрозуміти фінальну річ. Стоїчна сила – це не відсутність вразливості, це відсутність внутрішнього роздвоєння. Коли ти не брешеш собі, тобі не потрібно захищати маску. Коли ти не граєш, тобі не потрібно доводити. Саме в цій простоті з'являється спокій, який не залежить від ролей, обставин і думок інших. На цьому місці інструкції закінчуються. Далі не роздуми, а вибір. Ти або продовжуєш жити в реакціях, очікуваннях і ролях, або починаєш діяти з внутрішньої зібраності, крок за кроком, без ілюзій. Стоїцизм не обіцяє легкості, він пропонує контроль. І він завжди починається з тебе. Якщо це відео було для тебе корисним, не залишай його без дії. Постав вподобайку, це простий спосіб підтримати канал. Підпишись, якщо хочеш більше чітких стоїчних інструкцій без мотиваційного шуму. І напиши в коментарях, який урок виявився для тебе найжорсткішим. Далі справа не за словами, далі за твоїми рішеннями.